Йоу, всім привіт! Сьогодні ми з Тео попали в справжнє закулісся в Майнкрафті, яке було насичене купою різних мобів. Чи вдасться нам там довго прожити, питання залишається відкритим. А поки ви можете написати про це в коментарях, який ми поставимо рекорд. Також не забувайте підписуватись, нам тут до ста тисяч взагалі капелька лишилась. Ну і вподобайдени ваші також чекаю, приємного вам перегляду. <laughs> Йоу!
Йоу, як життя?
Слухай, тут таке діло, ми попали в Backrooms, Тео.
<laughs> Вау! Слухай, я перед тим хотів сказати, що я радий тебе бачити. Я вже тебе і твої вим'я так давно не бачив, що це шок.
<laughs> О, ну ти знаєш, твою маску мопса я теж давно не бачив. Було діло, колись я бачив тебе без маски, але без маски тебе ніхто ніколи не бачив.
Це мій секрет.
<laughs> Так, що в нас тут пишеться? Надо поставити вісімнадцять чанків, точніше дванадцять є у мене, звуки на максимум, ну я поставив. І використовуйте ресурс пак. Окей, ресурс пак у нас є. Тому я нажимаю на оцю.
Чекай, чекай, тут ще бачиш, треба поставити яскравість на дев'яносто три сто.
Ну, у мене на максимумі. Все яскраво в мене, все чітко. Тому я нажимаю на цю кнопку, Тео. Let's go! Опа.
Так, де ми? Вау!
Ми в якомусь місті, Тео.
Я би не назвав то містом, але виглядає, слухай, доволі миленько.
Ну, це щось закинуто, тут є скриня. Ну, я візьму їсти собі тут. Тут є якийсь суп незрозумілий. І тут є суп.
А ну, а тут... Ой! Я... Я...
А ти куди? Я теж упав, Тео!
Я десь... Слухай, я, я здається, когось бачив спереді.
Опа. Якась катсцена пішла.
Вау! Люди, які попадають до Backroom, вони випадають з реальності, і це зазвичай непередбачено, що ти побачиш. Backroom складається з, не знаю, з чого закінчується, а безкінечного коридору з кімнат, які зроблені з моножовтого... Ем...
Воно жовтого такого обоїв. В общем, Тео. Так, е- тут є якісь штуки, Тео.
Ну, це настройки.
Survival mode.
Це настройки. Бачиш, тут можна включити якісь рандомні е, івенти, можна, типу...
Да. Nightmare mode. Це вообще щось жорстке.
Ух.
Це кошмар. Як? Не кошмари, правильно, а як?
Так, кошмар, кошмар. Нічний кошмар.
Кошмарний мод, да, нічний кошмар. Я його включив. Ти чув цей звук?
Подивись, подивись туди.
<laughs>
Подивись просто туди. Жесть.
Обалдеть! Credit market. Тут, короче, можна щось купувати, да? Ми, як я розумію, в лобі, і тут можна за кредити щось купувати.
Ага.
Ось є armor, мечі і додаткові сердечки можна купувати.
У.
Обалдеть, Тео, диви, тут щось закрите.
Вау. Диви, тут чувак.
Ага.
Це Каспер старий.
<laughs> Старий дід Каспер. Ладно, Тео, я не боюсь, погнали, щось запустим.
Та чекай, чекай мене, зачекай, що ти мене тут одного в кімнаті лишаєш? <laughs>
<laughs> А тут щось далі. Давай, а куди ж нам? Нам треба щось вибрати, обрати якусь штуку.
А, диви, тут е, натиснути, щоб почати подорож.
А, де?
Отут. Що, натискаємо?
Давай, давай. На back, на спавні ось цю зелену я.
Може це... А, сюди може треба зайти.
Start generation to begin. Ні, то ми ж звідси появились. Нам, мабуть, на оцей смарагдовий блок треба нажати.
Ну, давай тоді Натискай.
Ну давай, let's go, Тео. Я нажав. Він select floor first. А, надо вибрати перший. Ось survival mode select. Я вибрав survival mode. А ну. Ні, теж ні. Set е, max floor. Floor один.
І тепер. О!
Тео.
А, це паркур.
Опа. Це в нас такий паркур побудувався. Total rooms дев'яносто дев'ять, сто сім. Бачиш, кімнати створюються.
Та-та-та-та-та.
сто п'ятдесят кімнат, сто шістдесят кімнат, сто шістдесят п'ять кімнат створилось.
Вау. Подивись, подивись вниз, подивись вниз.
Диви, під нами. Створились кімнати, Тео.
Офігеть.
Ну, пішли? Давай. Так, something is right.
Щось не так.
Нам Тео, навірно, <gasps> я кудись провалився.
Так, я теж.
Обалдеть. У мене, у мене кнопки?
Ось в мене якийсь компас.
Компас.
Ну що, я думаю, варто за компасом тоді йти, напевно.
Ну він якийсь поламаний, я не знаю.
А що він робить? Магічний компас. А, показує місце, в якій кімнаті ти почав.
Місце, де ми стартанули, да-да-да, щоб ми могли сюди повернутися. Але навіщо нам сюди повертатися, якщо в нас нема виходу наверх?
А кнопки потрібні для того, щоб позначати місце, типу, де ми вже були.
Обалдеть.
Ага, диви, тут дев'ятнадцять мобів заспавнилось.
Ого. А де вони?
Я не знаю.
Так, Тео. А тут двісті тринадцять мобів?
<laughs> Це, це що таке?
Ви що, прик... Мене б'є собака, Тео!
Буй, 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 буй.
Тео, живи! А коли вона помре?
Щось він безсмертний.
О, там воно ще одна бігає, ти бачив, втекла?
Де?
Обалдеть. Ну, в тій кімнаті була.
А.
Коротше, Тео, поки що я не знаю. сто сімдесят. Ти чуєш?
Та. Які звуки звідси були? О, диви, скринька. Давай я цю, ти там ту.
Відкривай.
Давай ти цю відкриєш, я цю відкрию. Раз, два, три.
<laughs> Відкривай.
Золота морква, меч і плюс чотири хп.
Тебе є меч?
Та, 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 та.
Ну відкривай тепер цю, Тео.
Диви, диви, диви. Кінжал, який кидаєш.
Тут сабля, Chaos Ball і Magic Bullet.
Хаосбол.
Чуєш якісь звуки?
З цієї сторони.
Ну там нема проходу, Тео. Давай заберемо цю книжку, хай буде. Ось ну якась штука летить, Тео!
А, бляха!
Фух. Ну тут їсти дали.
Я, я пересрав!
На.
<laughs> Дякую. Давай я тоді залишу кнопочку, що ми вже тут були. І будемо помаленьку йти далі.
Я, чесно кажучи, не знаю. Я ще, ну, я грав в хардкові моди, але, ну, в стрьомні я не грав.
Плюс. А, диви, ще скриньки. Е, диви, якась лампочка, дві лампочки. Плюс soda bomb. Ой!
Тео, до тебе ж хтось напав.
Ззаді тебе літала фігня.
І втекла, прикинь.
Ага.
Вдарила і втекла. Ну я знайшов е, зілля на heal. Ми тут просто перебуваємо, а на нас і так всі нападають. Зато ми прожили три хвилини. Бачиш, написано Minute Survivals.
Та-та-та.
Три хвилини ми прожили.
Ну слухай, не хочеш вниз піти?
Не хочеш ти? <laughs> Я не знаю, чи внизу складніше, чи level мінус один. сімсот мобів, пішли звідси. Щось покрутилось, Тео. Щось змінилось.
Слухай, я тут. Я передумав. Давай назад, пішли, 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 пішли. Я передумав туди.
Давай, давай, давай назад, давай назад.
Так.
Поставимо кнопку, що ми тут типу були. <laughs>
<laughs> Дивись, тут ще якась кімната є. Ух ти, диви, диви, там щось є. Іди сюди. А, це вовк.
Тут собака.
Ну, з мечем уже можна когось убивати. Тут якась бомба? З неї собаки випригують, Тео.
Ага, а якщо її зламати? А вона не ламається. Ну дивись, тут є ще. Та нормально, тисяча чотириста, чом би і ні?
Хтось напав. Ой, я тебе вдарив случайно, Тео, живи!
О!
Пішли звідси, там собаки випригують звідти, бачив? На тебе нападає.
Та.
Тут купа різних мобів.
Давай залутаємо швиденько оце.
Тео, треба швиденько, бо собаки випригують і випригують звідти.
А, та-та-та-та-та.
Я тебе пробую спасати, але в мене не сильно це виходить.
Давай, дякую, дякую. А що там? Дивись, дивись, тут ще щось стіна. О, воно рухається!
Це якась штука до нас біжить, тікай звідти, тікай просто!
Рухається! Іди сюди, іди сюди, іди сюди, тут якась бібліотека. Де ти? А!
Воно за тобою побігло, Тео, я за тобою біжу.
Воно до мене підійшло!
Ой, все темно, Тео, від неї, мабуть, треба тікати.
Я помер.
Це погано.
О, ззаді, ззаді, біжи, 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 біжи!
У мене один. Оце ж ця штука, да, тебе вбила, тікай.
Та фігня ззаді нас! Тікаємо, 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 тікаємо кудись.
Просто кудись, я не знаю куди.
Вона за тобою біжить.
Я просто кудись біжу, я половини не бачу, Тео.
Я якісь лампочки в неї покидав.
А вона не вбивається, вона не вбивається, Тео.
Так.
Chaos Ball, може це ж цю штуку надо?
Не знаю. А вона почала урон їй наносити.
Ні, Тео, вона мене зараз уб'є.
Я бігти не можу. Ай-яй-яй-яй.
Та я теж. Це, мабуть, із-за цього chaos ball а.
Напевно.
Мене одне хп.
А вона і сюди ще й заходить. Тікай, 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 тікай.
Вона мене вбила. Ми Тео програли.
Блін. <laughs>
Ну ми прожили сім хвилин, Тео, сім хвилин.
Щось ми з тобою.
<laughs> Ну що, погнали ще раз?
Давай.
Чи може виберемо...
Бем.
А, ладно. <laughs>
Пізно. Чекай, мені дуже цікаво пройти його. А ну давай.
Попробуємо пройти цей паркур?
Давай, раді цікавості, чом би і ні.
Ну давай попробуємо. сто п'ятдесят чотири кімнати тепер.
Нормально.
Не падай, Тео, нам треба пройти цей паркур.
Не падає. Давай, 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 давай.
Так, я потрішки проходжу, я не знаю. Поки що в мене <gasps> получалось.
Давай, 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 давай.
<laughs> Я б не сказав, що я якийсь паркур-мастер, Тео, але у мене потрішки виходить.
Та я теж.
Кає, пригай на слаймблок. Ну я тут взагалі далеко проходжу. Мені кає опять на слаймблок пригати, а він взагалі внизу.
А, правильно, правильно, дивись, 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 дивись.
Ні, ну це я поняв. Опа, і я перепригнув. Все, погнали наверх. Ми майже пройшли, Тео, тут уже не так багато залишилось. А як ти тут перепригнув? Тут ж далеко дуже.
Нормально, на контролі. Давай. Ой, слухай, я вже тут.
Ти вже пройшов?
Та, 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 та.
Так, а ну давай, чекай мене, чекай мене, я зараз пройду.
Давай, давай.
Так, Тео, я допригую! Я допригнув, Тео!
<laughs> Дивись, дивись, що тут є.
You win. Ми виграли, Тео.
Дивись. Ну, подивись.
Good job, take a look down. О, кредити!
Угу.
Я один взяв.
І я один.
І ти бери один.
У, клас. Ну що, полетіли тоді?
Nice. Так, і що ми тепер? Ми йдемо. Погнали, да?
Давай, давай, чом би ні.
В, в Backrooms? Все, let's go, пригаємо.
Так, тут ми вже були. Ой.
Перший поверх.
Слухай, я пропоную в такому разі просто брати і тікати. І не той, не вимахуватись.
<laughs> Я просто не знаю, як, ну, виграти в отої штуки. О, тут кнопка якась на діамантовому блоці, Тео!
Чекай, чекай, я, я десь заліз. О, я знайшов щось.
Я нажав, але нічого не відбувається.
А я в скриньку якусь таємну знайшов.
You, you dead players. А, Тео! Тео, Тео, Тео!
Та, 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 та.
Знаєш, що я знайшов?
Що?
Дивись, біжи до мене. Коли ти помер, коли ти помер, а залишається тільки один живий, то той живий нажимає отут кнопку і воскрешає померший чувак.
А. Ну, треба запам'ятати, де воно знаход...
Подивись, що там? Подивись прямо. Ти це бачиш?
Тут написано не нажимайте? Ти про це?
Здається, та.
Давай ми пізніше на це нажмем.
Дивись, що тут є. Тут трошки їжі. А, ще кнопки. Плюс ХП, ламінарія.
Давай ми це нажмем в кінці. Тео, очі появились, Тео!
А, їх багато! Коротше, тікаємо. <laughs> Не треба було нажимати. <laughs> Тікай, тікай, тікай.
Да, да, да. <laughs> Нам потрібна нормальна броня.
Та, ну давай шукати.
Обалдеть.
Ух. Ну треба дивись, треба ті бібліотеки дивитись. О, ще одна скринька.
<gasps> Тео, скриня, диви яка!
У!
Тікай від неї, у нас немає чим бити. Я меч знайшов, меч знайшов.
Супер, супер, супер. А ну, бий. А їх дві! Їх тут дві!
Я її б'ю як можу, Тео.
А якщо їй щось кинути? А їй урон не наносить, давай тікати, давай.
Проходи, проходи, я вбив, я вбив, я вбив, з неї купу їжі випало.
А, та?
Це значить, і отого висушувача також можна вбити. Все, я вбив цю також. Один кредит дало, Тео, в мене, мені два кредита дало.
У, клас. Дивись, а в мене ще. Той щит ХП дає. Диви, Invisible Potion.
І warp X, еліксір якийсь, телепортує тебе в рандомного плеєра. Котик?
Чуєш кота?
Ти чув котика?
Ага. А, диви, тут ще ящик.
Uh, don't burn yourself.
Ну я візьму, добре.
Не для тебе.
Ну не копати, типу, а що, а що копати не?
Угу. Так, тут якийсь попіл був, Тео, я не знаю.
О, диви, диви, диви! Та, там та фігня!
О, там, де попіл, це ота штука.
Да, давай, давай тікати, давай, давай, давай тікати, давай тікати.
Давай, просто від неї, погнали, погнали.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Так, Тео, ми в тупіку.
Давай обходимо, біжи, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий. Тікай, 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 тікай.
Її можна бити, її можна бити, Тео. Її можна попробувати убити.
Та, вона б'ється?
Ладно, погнали, погнали.
Ні, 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 давай не треба, давай не треба.
Да, вона б'ється.
Побігли, побігли. Тут, тут тупік, тут тупік, тут тупік.
Вона б'ється, вона б'ється та... Вона мене зажала, мене зажала.
А як я тобі допоможу? Давай, давай, біжи, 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 біжи.
Я тікаю, максимально пробую. Ну ця штука за мною біжить. Дві тисячі мобів. За мною ще якась штука біжить! Фух, я її вбив. Тут ще якийсь ротатік бігає. Ротик, ротик просто літає, прикинь, там літав. Чиясь челюсть.
А я просто ящики лутаю.
Я просто можу щас померти. За мною ця штука літає, смажена, поняв?
Я не дуже розумію навіть, куди ти пішов.
Я також не розумію, де ти. Але я відцепився від отої вогняної.
А, ну це добре.
Я від неї просто втік. Я поки в безпеці, але мені потрібно. Я те бачу, я те бачу нік твій.
О, так, так, так. Давай йди сюди.
Але я поки не розумію, де ти точно.
О, тут. О, о, о.
Ось доти.
Привіт, привіт. Фу, ці звуки.
Ти чуєш?
Ага.
Там щось жорстке.
Ну давай не будемо тоді туди йти. <laughs>
Так, тут дві скрині. <gasps> Ой-ой-ой! В мене ніж випав!
Що? О, чекай, чекай, мене меч, мене меч, мене меч.
І оця штука.
Біжи, біжи.
Та вбивай, вбивай, вбивай.
Б'ю, б'ю, б'ю.
Я поки їм.
Давай, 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 давай.
<gasps> Тут ще одна! А, це, це та сама.
Давай, я, я вб'ю її, поки відхилюся.
Вбивай її, Тео.
Є, вбив, супер.
Кредит дає за ню.
Ага.
Так, і ще їжі я знайшов.
Супер, якщо тобі треба їжу, ти кажи, у мене доволі багато. У мене ще й щит якийсь на регенерацію.
Ну, ще це круто, але мені треба меч якийсь.
Давай зараз знайдемо твій меч.
Отут є скриня.
А, диви, тут ящик зверху. Але там якась їжа лише одна, типу, не дуже цікава.
А я не можу оцю скриню відкрити.
Ммм, а як її відкрити то? Може тут якось можна вилізти десь де-інде?
Поки що я не знаю, як відкрити. Але ножа я свого, на жаль, викинув, і тепер я без, без зброї. А може мечем можна ламати паутину?
Ні, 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 я вже пробував, не виходить. Ау, тут ще ящик. Але теж, от що ці лампочки роблять, мені цікаво.
О, все, я лізу, я лізу, я лізу через павутину, Тео.
А, ти там знайшов.
Та-та-та. Я відкрив, тут є хліб і зільки.
Ну, давай я тоді поставлю мітку, що ми вже тут були, і щоб ми В принципі, вже сюди не поверталися.
Давай. Мене бентежить то, що щось крутиться там.
І воно, ну ти розумієш, воно все ближче і ближче.
Да.
Так, ну тут вже ми всюди були. Давай тоді в іншу сторону будемо йти.
Окей, погнали далі.
О, дивись, я бачу скриньку, бачиш спереді?
Ну я слаймів чую, десь зверху ніби.
Та-та-та. І слайми, і ще щось.
шістсот мобів, так, я щось там бачив. І тут біжить на мене чучело. Ух, я його вбив.
О, десь сюди тепнувся. Оу.
Ще одне прибігло!
Де?
Капець, воно мене вдарило.
Ззаді!
Ще одне! І ще одне, Тео!
Це, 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 це той самий.
Вбиваємо їх, вбиваємо!
Він, він спереді біжить.
Мене вбили, Тео! Потрібно ж ти мене якось воскресив.
Давай, я зараз буду пробувати знайти. Чекай, а на якому поверсі це було? О, ух, ух, тут!
На першому.
Скільки тут мобів! О, а от ця штука. Скільки їх тут? Я натиснув кнопку. О, мені щит поламали!
Е, сорок секунд написало в чаті. Ззаді тебе, Тео, біжать!
Ай-яй-яй-яй. Я, я не бачу.
Ми померли, Тео. Ми прожили знову сім хвилин. Я не знаю, чи тут можна більше прожити, чим сім хвилин.
Та що це таке?
Але зачекай, у нас є кредити.
Диви. Диви, диви, диви. Раз, ми одного.
А, це тут показується, хто де спавниться, да?
Два. Ні-ні-ні, їх всіх зібрати треба. Це тих, кого ми вбивали.
А. І тут ще на другій стороні, стривай. Ось ще один кнопка в мене з'явилась. І ще один, диви якийсь. Ми взагалі купу вбивали.
Та, а ну. Тут, а тут курка. О, ця штука, що мене вбила. Оцей спавнер.
Це, мабуть, тих, кого ми бачили, а не вбивали.
А, вот, і тут з'являється інформація про них. Вон воно що.
Да, можна прочитати, хто є і що він робить.
Рот, наприклад.
Диви, отакі вибухи можуть бути просто.
Ага, прикол.
Тут взагалі купа контенту просто, Тео.
Ага. Давай йдемо далі.
Ті якісь скрині. О, я кредит знайшов!
О, нормально.
<laughs> Прикол.
А в цих? Ні, в цих нічого.
Погнали подивимося в магазин. У нас же ж магазин є, погнали.
А, давай, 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 давай. Чекай, тут ще якийсь підйом на другий поверх. Воу! Це що? А, це трофеї. Ю.
Open. Можна кейс відкрити за один кредит, а в мене чотири. І я можу в цілому відкрити кейс, купити один меч, один сердечко одне і одну броню.
Ну, давай, давай.
Що, ми кейс відкриваємо? Я думаю, кейс це досить цікаве щось.
Давай, давай.
А ну, я відкриваю.
І що випадає?
Стукається, диви, диви, він розбивається.
Ага, ага, ага. Оу, яке взуття отримав?
Да, я відкрив якісь б- сапожки. А які? А де вони? Де їх взяти? Чи може мені їх дадуть, коли я спущусь в backroom?
Напевно. А давай тоді я теж відкрию. Ем.
Сердечко першого левела. А, сердечко два кредита стоїть. І в мене взагалі один залишився.
А.
Ти відкрив руну якусь. Ну, і в мене один кредит залишився.
І що воно робить?
Давай я також відкрию. Так.
Бем.
І мені дали noclip руна.
No clip.
Ну це щось літати чи що?
Я не знаю.
Може барикади ставити? Погнали поглянем, да.
Е, дивись, тут можна настроїти, типу, е, маленька survival mode. Може, ми тоді з маленької почнемо?
Може ми виберемо, типа, саму маленьку?
Давай, та.
Ну давай попробуємо, да. Може нам вдасться прожити трошки більше.
Давай. Ну давай, полетіли.
Start Generation. Так, скільки тут буде комнат? сорок п'ять тільки. сорок п'ять room.
А, сорок п'ять. Ні-ні-ні, ми вибрали два.
сорок п'ять.
А, двадцять п'ять, та-та-та-та-та. Ну що, полетіли?
Так, все. Ну погнали.
Давай. Полетіли.
Ну, спригуємо в backroom.
Бем!
А де мої всі бонуси?
Таке саме питання.
А де бонуси? Ну, повинні, я купив сердечко, і я купив же ж, ну, дві скрині відкрив.
Ну тоді та. Дивись, тут є ящички. Можемо зразу тоді собі щось.
Мені цікаво, що робить оця лампочка.
Вот, до речі, то саме питання. У мене їх минулого разу дуже багато було.
Шість, шість дамага вони дають.
А.
Вони як зільки.
Слухай, ну давай спробуємо цю штуку.
А ну, давай. Що ти зробив?
Мене десь тепнуло.
А де ми тепнусь?
Я не знаю.
А де ми?
А, во, диви, ми ота. А ні, диви, що це спереді літає?
Якась штука, Тео. Якась погана штука.
О, диви, ще. Оу! Оця!
О, Тео, вбиваю!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, ну кусається. Але з нього шмотки падають, з нього. Але було б чим його ще вбити. Так, Тео, ти живи.
Ай-яй-яй, мені треба бігти. Я живу, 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 чекай.
Але він на тебе загряний. Він прям на мене не загряний. Він. А ні, все, на мене також загряний. Та є чим його бити?
Ні, мене хліб є. О, ти де?
Якась блискавка, Тео! Мені погано, у мене два сердечка.
Це я, це я, це я. Відійди, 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 відійди. Відійди, хай, хай він сюди біжить, хай він сюди.
Тут ця штука, яка літає.
О! Я її б'ю! Я вмер. <laughs> Так, слухай, дивлюсь, я, я дивлюсь за тобою.
Це погано. Давай. Так, тут є скриня, і я б її розвалив би.
Вона біжить, вона за тобою летить! Вона за тобою летить!
Оце темрява! Я тікаю, я тікаю, я тікаю, я нічого не бачу.
Біжи, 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 біжи.
Тут ось якась штука синя. Вона від мене тікає, вона від мене тікає, Тео.
А біжи за нею.
Давай я за нею побіжу. Я вмер.
<laughs> Дві хвилини прожили.
<laughs>
<laughs>
Дві хвилини.
Нормально, нормально, ми, ми професіонали цієї гри.
Хух, ну це шок. <laughs> Ну я думаю, що посилання на цю мапу я можу оставити в описі, і хто проживе більше, ну той в натурі красавчик, бо в нас рекорд сім хвилин.
Слухай, за скільки лайків ти готовий повернутися сюди і побити цей рекорд?
Ну я думаю, якщо набереться шість тисяч лайків, то ми з Тео підемо сюди, а може ще когось покличемо.
Да.
Ну, і попробуємо побити рекорд і вижити хоча б хвилин десять.
Ну, мені здається, це варте навіть більше, ніж шість тисяч лайків, так що <laughs> ви знаєте, що робити.
<laughs> Ну і підписуйтесь на Тео.
Ти на ту корову прямоходящу теж підписуйтесь.
<laughs>